Деякі думки є просто, які приходять до нас, і ми можемо їх відкинути, можемо забути, переключитися, щось вирішити, і більше вони до нас не приходять. Або якщо приходять, то ми можемо щось таке ж знову з ними зробити. Чи взяти і продовжити, взяти їх в роботу, ці думки, да? Вони нам щось підказують, про щось розповідають, або натякають, що треба щось зробити і таке інше. Ну, наприклад, ми, жінки, так вміємо себе накручувати, да? Чоловік десь вийшов на 5 хвилин, а ми за ці 5 хвилин вже накрутили себе, що придумали собі і те, і те, і те, і те, і таке інше. З цими думками можна управлятися самостійно. Такі думки, ну, по-перше, кажуть про те, що треба звернути увагу на власну самореалізацію, наскільки ви нею задоволені, наскільки ви задоволені взагалі своєю роллю в житті, в суспільстві, наскільки ви задоволені самі від себе. По-друге, це може свідчити про те, що ви творча особистість і у вас дуже чутлива нервова система, а в тому числі ваші аналізатори, вони більш чутливі до зовнішніх подразників. Тобто те, що ви чуєте, ви можете розпізнавати більш тонкі звуки, ті звуки, які недоступні іншим людям. Або у вас може бути музикальний слух, і ви розпізнаєте фальш в якійсь там мелодії. Це може бути сприйняття зорове таке з підвищеним рівнем цього сприйняття. Тобто це і кольори, і відтінки, це почуття смаку, поєднання цих кольорів. Взагалі для жінок, ви знаєте, що кольори ну, більш значимі в нашому житті, ніж у чоловіків. І таке сприйняття підвищене до того, що ми чуємо нашим тілом, до того, що ми смакуємо. Ми більш якісь переборливі в їжі, у нас є якісь переваги в їжі. Це нюх, ми більше відтінки ці розуміють, можемо парфуми вибирати, можемо відчувати запах більше від якихось людей і таке інше. Тобто, повернуся, це люди з чутливою нервовою системою і з таким творчим початком, але коли є накручування, отаке, воно дуже, дуже його багато в житті, то це про те, що накопичення через наші аналізатори від зовнішніх подразників є, а виходу немає. Тобто людина його нікуди не реалізувала. Ну, максимум приготувала добру їжу, там якісь смаколики, поприбирала, порозставляла якісь там квіточки-вазочки, і на цьому закінчилося. Тобто спробуйте проаналізувати, чи пов'язане ваше накручування саме з цим. І ще, ну, те, що я кажу своїм клієнтам, таке вміння себе накрутити – це нереалізований артистизм. Відносьтеся до цього як до метафори, а не до справжнього артистизму. Тобто це людина, яка не отримує від соціуму, від близьких визнання, яка не отримує відчуття потрібності, відчуття значимості в житті. Але в першу чергу людина не відчуває по відношенню до себе цієї значимості, цієї важливості, цієї потрібності сама для себе. Теж іноді можна справитися з цим самостійно, а іноді потрібна допомога спеціалістів, щоб те, що коли ця проекція відбувається на інших, то вона буде приводом для конфліктів, для якихось додаткових розмов, претензій і таке інше. Але в першу чергу треба звернути увагу, наскільки ви до себе відноситеся з любов'ю, з повагою, з цінністю і з значимістю для самої себе або для самого себе. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. З вами була клінічний психолог Людмила Верменич.